Доброго дня, компанія «Автопарк». В продажу Nissan Juke дві тисячі дванадцятий рік з бензиновим двигуном об'ємом один і шість літра. Ось так він виглядає в червоному кольорі. Перед-зад парктроники на оригінальних легкосплавних дисках в гарному стані. Максимально обслужений автомобіль, обслужений варіатор. Ось так все виглядає. По салону маємо чотири склопідіймачі, текстильний салон. Ось так все виглядає. Має підігріви, автомат, клімат, мультимедіа, мультикермо, сигналізація Starline. Ось так виглядає задній ряд. Ось такий автомобіль. Тому приїжджайте, тестуйте та купуйте в місто Київ по вулиці Сумська, два. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!